Вже майже два роки в Україні триває повномасштабна війна, яка спонукала мільйони українців покинути свої домівки та шукати прихисток за кордоном. За інформацією українських прикордонників, протягом одинадцяти місяців дві тисячі двадцять третього року було зафіксовано понад тридцять два мільйони перетинів державного кордону України в обох напрямках. Впродовж цього періоду Україну залишили понад чотирнадцять мільйонів осіб, але майже така ж кількість людей і повернулася назад. Різниця між тими, хто виїхав, та тими, хто повернувся, становить сто сорок дві тисячі людей, тобто менше ніж один відсоток. Згідно нової постанови уряду, відтепер внутрішньо переміщені особи та українські мігранти, які повертаються за кордону, упродовж шести місяців зможуть отримувати фінансову допомогу. Про це повідомили в Мінсоцполітики. Наголошується, що на допомогу зможуть розраховувати родини, які повернулися в Україну після тривалого перебування за кордоном, а також родини внутрішньо переміщених осіб, які внаслідок переміщення не працювали або не сплачували Є С В. Допомога для малозабезпечених призначається для тих родин, чиї сукупні доходи не перевищують рівень прожиткового мінімуму для сім'ї. Для працездатних осіб – тисяча шістсот шістдесят п'ять гривень, для дітей віком до шести років – три тисячі п'ятсот вісімдесят вісім гривень, віком від шести до вісімнадцяти років – чотири тисячі чотириста сімдесят чотири гривні, для осіб, які втратили працездатність – дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Допомога буде нарахована у сумі, що є різницею між рівнем забезпечення прожиткового мінімуму для сім'ї та її середньомісячним сукупним доходом. Водночас українців стимулюватимуть до економічного, незалежного та самостійного життя. Якщо в родині, яка отримала допомогу, є працездатні особи, які не працюють, вони мають протягом двох місяців після її призначення або працевлаштуватись, або стати на облік у Державному центрі зайнятості.